Шановні колеги, презентуємо вашій увазі підручник «Здоров'я, безпека та добробут. 7 клас. Інтегрований курс для закладів загальної середньої освіти видавництва «Астон». Над підручником працювали Микола Фука, Лілія Криховець-Хом'як, Оксана Здирок, Світлана Василькевич, Лариса Козловська, Тетяна Запаранюк. Авторський колектив представлений кращими фахівцями у різних галузях – методистами, вчителями-практиками, волонтером та військовою Збройних сил України. Така колаборація зробила можливим створення дійсно корисного та ефективного для навчання семикласників підручника. Змістове наповнення підручника враховує психолого-педагогічні особливості учнів та спрямоване на розвиток їхніх життєвих навичок, сприятливих для здоров'я, безпеки і гармонійного розвитку. Викладений навчальний матеріал сприятиме досягненню очікуваних результатів навчання, передбачених модельною програмою. Підручник розроблений на підставі державного стандарту базової середньої освіти з урахуванням державного стандарту початкової освіти відповідно до положень концепції нової української школи, є логічним продовженням інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека та добробут. 7-9 класи. Інтегрований курс». Змістова структура підручника укладена вступом за трьома розділами: вступ, безпека, здоров'я, добробут. Підручник складається з 24 параграфів. Зміст інтегрованого курсу структурований таким чином, щоб зберегти наступність і послідовність вивчення тем від 7 до 9 класу, врахувати міжпредметні та міжгалузеві зв'язки. У кожній змістовій лінії виділені основні теми, які уточнюються підтемами: обсяг, глибина і науковість їх розкриття. Організація освітньої діяльності змінюється в кожному класі відповідно до зростаючих пізнавальних і психолого-вікових особливостей учнів. У підручнику представлені такі рубрики: «Зверни увагу», «Цікава інформація», «Пригадай вивчене», «Моделюй», «Працюймо разом», «Ситуаційні задачі», «Нові терміни», «Перевір себе». Змістовно обґрунтовані рубрикатори для структурування запитань і завдань. Скориставшись посиланнями чи QR-кодами, школярі отримують доступ до порад експертів, доступ до мультфільмів чи відеофрагментів. Після кожної змістової лінії є запитання для завдання для узагальнення знань учнів.
Навчальний матеріал пропонуємо засвоювати через моделювання ситуацій, гру та виконання вправ, віддавати перевагу інтерактивним, діяльнісним формам і методам навчання, дослідження, проєктування, моделювання, аналіз ситуацій, сюжетно-рольова гра, командна робота тощо. Наприклад, як працювати з рубрикою «Працюємо разом», обговорення життєвих ситуацій, рольові ігри під час групової роботи. Обговоріть у групі, що можна, а що не можна писати про себе в інтернеті. Давайте подумаємо, що з цієї інформації може становити загрозу для дівчинки, якщо така інформація потрапить в інтернет. Правила обговорення ситуації. Говоримо по черзі, не перебиваємо один одного. Уважно слухаємо кожного співрозмовника, поважаємо його думку. Не змінюємо тему, говоримо по суті запитання. Висловлюємо власні думки стисло, бо маємо вислухати кожного, хто бажає взяти участь в обговоренні. Особливістю підручника є подання максимальної кількості інформації з врахуванням вікових особливостей учнів, органічному поєднанні з інтерактивними методами навчання. Розвивати уміння працювати з інформацією, пошук, перевірка, аналіз, інтерпретація, переформатування, оцінювання, подання, зберігання тощо, зокрема на цифрових пристроях. Навчальний матеріал підручника пов'язується із життєвим досвідом учнів, що робить його цікавим та доступним у сприйнятті. Розвивати уміння вчитися, потреби самопізнання як засобу підвищення рівня добробуту і збереження здоров'я. Привабливо оформлений текст підручника написаний доступною мовою з долученням зрозумілих прикладів. У підручнику максимально можлива увага приділяється вивченню учнями правил безпеки, вихованню дбайливого та усвідомленого ставлення до особистого здоров'я, добробуту, ціннісного ставлення до здорового способу життя, формування уміння визначати альтернативи і ризики, прогнозувати наслідки, ухвалювати рішення з користю для власної безпеки та безпеки інших осіб, здоров'я і добробуту. Особливістю підручника також є максимально можлива увага до творчих видів роботи, формування евристичного мислення, емоційного інтелекту з долученням особистого досвіду школярів і їхнього зв'язку з повсякденним життям, сприяти розвитку творчості, ініціативності, підприємливості, відповідальності за власну справу та результат. У текст підручника гармонійно вписуються доступні для розуміння таблиці, схеми фотоілюстрації та малюнки. Підручник сучасно оформлений, зручний в користуванні для вчителя та доступний для учнів. Бажаємо вам цікавого навчання, нових відкриттів. Сподіваємося на ваш вибір та співпрацю. Дякуємо за увагу!